Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 228 заняття, тема якого властивості та графіки основних видів функцій, побудова графіків функцій з допомогою геометричних перетворень та обернена функція. Розпочнемо з того, що називають функцією. Функцію називають певну функціональну залежність, де кожному аргументу, що належить області своєї визначення, відповідає значення функції до цього аргумента. Згадуємо, що x – це в нас незалежна змінна, а y – це залежна змінна. Тепер ось основні види графіків функцій. Y дорівнює kx плюс L. Така функція називається лінійною. Тобто, приблизно, якщо казати коротко про цей графік, то це якось тобто пряма. Якщо ця пряма буде проходити через початок координат, то вона тоді буде називатися прямою пропорційністю. Тепер поговоримо про функцію y дорівнює x квадрат. Функція y дорівнює x квадрат – це парабола. Загальний її вигляд ось такий. Наступний графік функції – це y дорівнює корінь з x. Цей графік функції називається гіперболою та малюється таким чином в загальному вигляді. Y дорівнює корінь з x. Далі, наступний графік, який ми з вами розглянемо, це y дорівнює k ділене на x. Виглядає він приблизно так. Тобто є дві гілки гіперболи, що розташовані у різних координатних чвертях. Далі, наступний графік, який ми зараз з вами розглянемо, це y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де a не дорівнює нулю, і графік цей називається квадратичним графіком. Дивіться. Цей графік – це також парабола. Вона може бути розташована у будь-якому місці на координатній площині. І ви можете задати запитання, чим оцей графік відрізняється від цього графіка. Відрізняється він тим, що якщо ми кажемо про графік y дорівнює x квадрат, то він завжди буде виходити з початку координат. Якщо ми кажемо про такий графік, то він може виходити з будь-якого місця на цьому графіку, тобто на цій координатній площині. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Давайте тепер поговоримо про те, як за допомогою геометричних перетворень ми можемо перетворювати графіки. Дивіться, так як час у нас обмежений, то розглянути усі ці графіки ми не встигнемо. Їх за допомогою геометричних перетворень ми можемо побудувати. Але один вид графіка ми розглянемо. Це буде y дорівнює x квадрат, парабола. Давайте намалюємо початковий графік y дорівнює x квадрат. Намалювали. Тепер наступний вид графіка y дорівнює мінус x квадрат. Як за допомогою цього графіка ми можемо отримати графік y дорівнює мінус x квадрат? Дуже просто. Ми просто перенесемо кожну точку цього графіка симетрично відносно осі абсцис.
І перевернемо його у інший бік. Тобто запам'ятовуйте, так це стосується до кожного з цих графіків. Тобто, який би графік ви не намалювали, принцип перетворення залишиться таким самим. Далі, y дорівнює x мінус 1 квадрат. Що ми робимо у цьому випадку? Якщо в нас записане у дужках x мінус 1 квадрат, ну або x мінус a певне якесь, то ми відступаємо праворуч на стільки чисел від початкового графіку, скільки їх у дужках. Якщо в нас тут би був плюс, ми підступали би ліворуч. Тобто на одну точку ми відступаємо від кожної точки минулого графіку і будуємо новий графік. На одну. Ось таке в нас вийшло з вами перетворення. Ну і ще одне перетворення – це х квадрат плюс 3. Якщо в нас нема дужок і є плюс або мінус, то у такому випадку ми, якщо плюс, підіймаємо початковий графік на задану кількість чисел, або ж опускаємо. Дивіться, тут плюс 3. Отже, ми кожне число підіймаємо, кожну точку підіймаємо на 3 клітинки догори. І ось наш графік. Запам'ятайте цей алгоритм, бо він дуже корисний. Я сподіваюся, він вам знадобиться і на іспитах, і взагалі, аби спростити собі життя під час побудови цих графіків. І останнє, що я зараз вам розповім, це що називають оберненою функцією. Дивіться, нехай в нас була функція y дорівнює 5х мінус 1. Нам необхідно зробити функцію, обернену їй. Для цього нам необхідно буде виразити x. Тобто, аби в нас було не y дорівнює, а x дорівнює. Що ми для цього зробимо? Ми з вами перенесемо мінус 1 до y і отримаємо y плюс 1 дорівнює 5х. Звідки ми виразимо x, x дорівнюватиме y плюс 1 поділити на 5. І ось оця функція є оберненою до цієї. Тобто, аби нам зробити обернену функцію, необхідно виразити аргумент. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання з приводу цього уроку, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.